Привіт, народ! Сьогодні я розкажу трішки по- про дрони, про причини втрачання їх та як зменшити ймовірність втратити дрон, який дрон потрібен під ваші завдання. Причини втрати дронів комерційних під час бойових дій я їх розклав по зменшенню частоти. Перша причина – це помилка оператора в розрахунку часу польоту та вітру або азарт і перетримка дрона над ціллю, як наслідок виснаження батареї, автоматична посадка на ворожу територію чи на нейтраль під час повернення додому. Друга – це втрата оператором розуміння місця знаходження дрона в режимі придушення джі пі ес, як наслідок виснаження батареї, автоматична посадка на ворожу територію чи на нейтраль під час повернення додому. Третя причина – це помилка оператора при керуванні, втрата зв'язку в зоні придушення джі пі ес під час вітру в напрямку ворога, як наслідок дрейф дрона в напрямку ворога і його автоматична посадка, е, від виснаження батареї на ворожій території. Причина три один – це джі пі ес, але замість помилки оператора раптове включення придушення каналу зв'язку. Причина чотири – це помилка оператора щодо висоти і в ітогі збиття дрона зі стрілецької зброї. П'ята причина – це антидронова рушниця. Фактично комбінація пункту чотири та пункту три один. Фактично раптове придушення всіх каналів керування, зв'язок та джі пі ес через виявлення дрона. Зазвичай це занизька висота, як наслідок дрейф дрона за вітром і його автоматична посадка від виснаж-, виснаження батареї. Причина номер шість – це технічний збій обладнання дрона. Трапляється. Для цього випадку ніякого алгоритму запропонувати неможливо. Причина номер сім – екзотика. Наприклад, неконкретне відпрацювання в алгоритмі утримання позиції під час запуску модуля джі пі ес, коли дрон вийшов із зони придушення джі пі ес і так далі. Тут все залежить від досвіду пілота і швидкості його реакції. Ну і восьмий, восьма причина – це легенди, перехоплення керування та інші пілотські байки, яким зазвичай прикривають втрату дрона з причин першої тире сьомої. Тепер обговоримо технічні знання про свій дрон, які потрібні для планування польоту. Перше. Час роботи батареї, час польоту. Заявлений виробником час польоту в дев'яноста дев'яти відсотках випадків недосяжний. Реальний час польоту буде щонайменше на п'ять хвилин менший. А на батареї, яка вже пройшла циклів п'ятдесят зарядів, на сім-вісім хвилин менший. Тому, якщо заявлено тридцять дві хвилини, вважаємо, що двадцять п'ять. Якщо заявлено сорок хвилин, вважаємо тридцять два тридцять п'ять хвилин.
Друга причина – при перенесенні вантажу для скидання. Час ще більше зменшується через те, що перевищена злітна вага і дрон має розвинути більшу потужність, щоб триматися в повітрі. Наскільки саме зменшується час польоту, залежно від ваги вантажу, пілот повинен це сам вивчити для свого дрона, зробивши тестові польоти в безпечній зоні та провівши відповідні розрахунки. три. Потужність апаратури керування дроном. Заявлена виробником максимальна відстань керування досяжна тільки в ідеальних умовах. Для звичайного пілота в реальних умовах відстань керування буде приблизно шістдесят відсотків від максимальної, яку заявив виробник. Причому від максимальної в режимі передавача, в якому використовується дрон F C C чи C E. Наприклад, якщо для дрона заявлена відстань керування в шість кілометрів в C E, то реально безпечніше літати не далі, ніж три з половиною кілометра. Можливо, звісно, і більше, але тут вже шанси втратити дрона зростатимуть від відстані. Але якщо той самий дрон перевести в F C C, де заявлена відстань керування та передачі відео в десять кілометрів, то літати більш-менш впевнено можливо вже до шести кілометрів. Ще збільшити відстань керування можливо за е, рахунок використання на пульті антен з підсиленням, але тут вже починаємо наближатись до обмеження на час польоту. Реальна максимальна швидкість дрону та його стійкість до вітру. Ця інформація важлива, по-перше, щоб прийняти рішення, чи літати взагалі. І якщо вітер швидкий, швидший за ваш дрон, місія, в принципі, не здійсненна. А по-друге, це дозволяє розрахувати реальний час польоту, бо проти вітру в дванадцять метрів за секунду ваш дрон рухатиметься не свої реальні чотирнадцять метрів за секунду, а десь п'ять-шість метрів за секунду. Тобто час на подолання такої самої відстані зростатиме в два з половиною рази, а батарея при цьому розряджатиметься швидше. Саме помилки в цих розрахунках найчастіше призводять до втрат дронів. П'яте. Демаскуючі ознаки дрона. Колір, розмір, шум гвинтів. Перевірте, з якої реальної відстані можливо почути та побачити ваш дрон. Шосте. Камера і наявність збільшення. Перевірте, з якої висоти і відстані можливо помітити основні типи об'єктів, які вас цікавлять. Вибухи, техніка бойова та вантажівки, позашляховики, окопи, колії від техніки, люди, ящики, бочки, сміття. Розуміння висот і відстаней для різних об'єктів дозволить планувати висоту виконання місій і взагалі підкаже, чи придатний ваш дрон для е, заданої задачі. Сьоме. Якість і розмір екрана на пристрої керування. Слід розуміти, що екран на пульті використовується тільки для керування дроном, пошуку місць для фокусування зумом, а також для коригування. Для розвідки екран пульта неефективен, так як на ньому ви побачите десь сорок відсотків від того, що можете побачити, вивчаючи запис камери дрона з карти пам'яті дрона. Але якість і розмір екрана важливі для контролю за параметрами дрона, рівень сигналу, залишок батареї, орієнтування в просторі.
Планування, як не втратити дрон під час виконання місії. Вам потрібно розуміти, наскільки далеко ви можете літати, утримуючи стабільний зв'язок із дроном. Розуміти, куди буде дрейфувати дрон, дрон за вітром у випадку втрати джі пі ес та зв'язку. Вивчайте прогноз погоди, вітер по висотах в різний час для вибору оптимального часу польоту. Обирайте оптимальне місце для керування, звідки ви матимете найкраще поле зору в напрямку дрона, без місцевих завад, лісів, пагорбів, будівель, між пультом та дроном, яке знаходиться на відстані стабільного зв'язку від цілі і для якого вітер буде допомагати дронові повернутися, але хоча б не направлятиме дрейф в напрямку ворога. Вивчайте мапу, рельєф та супутникові знімки. Вивчайте погодні умови, щоб зрозуміти, наскільки час польоту скоротиться через вітер та вантаж. Чітко розумійте те, коли вже час повертатись з запасом батареї на форс-мажорні ситуації на кшталт втрати орієнтування. Закладіть в план місії тригер на кшталт «повертаємося при сорока п'яти відсотках батареї». Розумійте, де знаходиться дрон, в якому напрямку він дивиться і куди вам треба буде повертатись, базуючись по зображенню з камери. Це нам допоможе, по-перше, утримувати пульт в напрямку дрона і не розірвати зв'язок, випадково повернувшись на тридцять-шістдесят градусів в сторону. По-друге, це дозволить почати рух в напрямку пульта простим натисканням відповідного джойстика в відповідному напрямку навіть при втраті зображення. Розумійте реальні висоти та відстані, з яких ви можете побачити ваші цілі. Це дозволяє планувати висоту польоту і розуміти, чи зможете ви приховати дрон від противника. Якщо у вас Mavic три, ви можете спокійно з висоти п'ятсот метрів і з відстані п'ятсот-сімсот метрів вивчати позиції ворога і бачити там піхоту. І при цьому знаходитись майже у повній безпеці від виявлення спостерігачем та ураженням із вогнепальної зброї або антидронової рушниці. Вас не бачать і не чують, відповідно не стрілятимуть. Але якщо у вас простіший дрон з камерою, яка дає нормальне зображення при зумі чотири ікс, тут же доведеться літати на меншій висоті двісті-двісті п'ятдесят метрів і намагатись заховати присутність дрона, заходячи з напрямку сонця і використовуючи вітер так, щоб звук моторів відносило в сторону від ворога. Крім того, важливо оператору знаходитись в тіні, яка дозволить краще бачити зображення на екрані і краще контролювати дрон. Позначки рівня зв'язку та батареї, кількість супутників, висоту, швидкість, напрямок. Також знаходження в тіні зменшує вірогідність, що вас побачить, побачить ворожий дрон. Не плануйте польоти з поверненням іншим маршрутом. Коли у вас залишились батареї тільки на повернення, у вас не буде часу обходити свіже е, виявлену зону перешкод. Крім того, під час польоту до цілі робить короткі зупинки з оглядом навколо, які дозволять вам запам'ятати місцеві орієнтири в напрямку руху для повернення. Цими орієнтирами доведеться скористатись для повернення, якщо джі пі ес буде придушено або вже придушено засобом РЕБ.
Дії під час польоту у разі виникнення нештатних ситуацій. Все це працюватиме тільки якщо ви виконали все, що пересказане раніше. Все планували, все планування, описане вище, було спрямоване на те, щоб зменшити ймовірність критичного впливу РЕБ на дрон, зменшивши шанси на його виявлення і збільшивши стійкість сигналу керування. Але якщо сталася нештатна ситуація, то при раптовому зниженні рівня сигналу зв'язку або пікселізації, втраті відео відразу тиснемо на джойстик горизонтального руху в напрямку, протилежному до напрямку руху до виникнення проблеми. Або тиснемо в напрямку до себе, якщо дрон не рухався, а висів. Тут важливо чітко розуміти, який саме напрямок джойстика відповідає руху до себе, про що я вже казав вище. Одночасно перевіряємо, чи не повернули ми випадково пульт е, антеною в іншому напрямку, або не підійшов ли часом товариш, який став перед антеною. І виправляємо ці помилки, якщо таке трапилось. Якщо зв'язок залишається на надзвичайно низькому рівні, але є, або зникає, з'являється постійно, то продовжуємо тиснути на джойстик, задаючи дрону рух до себе, не змінюючи напрямок самого дрону. Якщо зв'язку і відео немає, намагаємось його відновити, змінюючи своє положення в просторі і піднімаючи пульт вище. Одночасно тиснемо на джойстик, задаючи дрону рух е, до себе, не змінюючи напрямок самого дрону. Якщо ваша точка керування об-, обрана так, що вітер буде відносити дрон до вас, то продовжуємо дії з попереднього пункту до закінчення залишку часу польоту, який був на момент втрати сигналу. Якщо ж точка обрана так, що вітер відноситиме дрон в сторону вздовж лінії зіткнення, то треба переміститись на нову точку керування. Має бути обрана заздалегідь, з якої є шанс встановити зв'язок і дрейфуючим, е, з дрейфуючим дроном. Коли час польоту, який залишався на індикаторах пульту в момент втрати зв'язку, вичерпано, можете припиняти намагання відновити зв'язок. Дрон втрачено. Так, тепер поговоримо про ефективність антидронових рушниць, щоб всі розуміли, як вони працюють. Це база. Багато підрозділів хочуть гармату, але не завжди розуміють навіщо. Ці гармати призначені скоріш для захисту якогось об'єкта на відстані візуального контакту з квадрокоптером. Є об'єкт, його прикриває цілодобово пост спостереження з е, протидроновою рушницею, а краще з двома. Рушниця – це не фронтова ружбайка супергероя. Середня ефективна дальність роботи чотириста — сімсот метрів, за умови, що оператор із пультом перебуватиме далі, мінімум у рази. Оператор дрона ближче. Ефективність гармати падає. У більшості випадків ви не можете збити квадрокоптер або миттєво посадити його, як у рекламі. У всіх дронів різні алгоритми поведінки під час роботи РЕБ, враховуючи настройки самого дрона.
Хтось зависає, хтось, хтось відлітає у бік, хтось метається на всі боки, а хтось і сяде. Але головне те, що заважати виконанню завдання противника ви зможете. Гармата світиться у полях для РЕБ на десятки кілометрів, тому не можна на нулі застосовувати її постійно чи довго з однієї позиції. Довго ви з неї не проживете. З точки зору протидії, пеленгації ефективно застосовувати гармату із закритих рельєфом позицій на кутах вище сорока п'яти градусів. Наприклад, закритий двір або основа е, височини, яка закриває вас від супротивника, а найпростіше працювати з позицій нижче за рівень землі, з траншеї чи ями. Чим досвідчений пілот, тим більше у нього шансів врятувати дрон при застосуванні гармати. Особливо, якщо з боку пульта стоять спрямовані антени. Є цивільні дрони, які працюють у діапазоні, які не захоплюють усі популярні гармати. Сподіваюся, виробники це виправлять, тому не дивуєтесь, якщо гармата не допоможе вам взагалі. У рушниці та дрону приблизно однаковий запас часу. Часто це протистояння може бути довгим, тому не захоплюйтесь дуеллю і не забувайте про е, радіорозвідку Р Ф, якщо ви у межах досяжності арти. Я прошу вас не перевіряти дрони та гармати без погодження Збройними силами. Скрізь працює наш РЕБ, і ви просто втратите свої дорогоцінні дрони. Частина гармат можуть визначити наближення дрону. Без цієї функції працювати складно, бо неможливо сидіти і годинами чекати на дрона. Гармата та орлани. Хоча більшість гармат і захоплюють діапазон каналу управління орланами, енергетика гармат низька, зазвичай десять-двадцять ват на діапазон, а алгоритми прості – П П Р Ч Орлана та його алгоритми роботи з РЕБ з ними справляється. Гармати проти Б П Л А низькоефективні. Нещодавно я зустрівся з такою проблемою, коли хлопець купив дрона для зброса вогів, і виявилося, що цей дрон не підходить під цю задачу. Тому, щоб такого не було, я розкладу їх по полицям. Основні завдання для малих до півтора кілограма комерційних дронів на полі бою та найкращі для них дрони. Розвідка. Пошук цілей для арти. Літати треба далеко, довго, високо, щоб не спалили, і при цьому роздивлятись деталі на землі, як то сміття, колії, окопи, масітки і інше. Отже, потрібна камера з великим збільшенням. Фактично. Єдиний варіант, який все це може, це Mavic три. Спокійно літає до шести кілометрів, тримається в повітрі до тридцяти п'яти хвилин, має двадцятивосьмиіксовий зум, семиіксовий оптичний, а далі цифровий, але гарної якості. Коригування арти, мінометів. Залежить від місця знаходження цілі, але в загальному підсумку головне час польоту та можливість тримати загальний план на місце знаходження цілі. Оптимально знову ж Mavic три, але можуть виконувати і інші дрони, які мають хоча б чотирьохіксове збільшення. Mavic два Zoom, Autel, E F O два Pro, або навіть Mavic Air два S, або Autel Lite. Нічна розвідка. Це тільки дрони з тепловізорами. Autel E F O два шістсот сорок T або Mavic три Enterprise Advanced. Також слід розуміти, що такими дронами доводиться літати набагато нижче, ніж дрону денної розвідки, щоб роздивитись щось в тепловізор. Для розуміння порівняння це буде п'ятсот та сто п'ятдесят метрів. Скидання вибухових пристроїв. Головні вимоги – вантажопідйомність, відстань керування та час польоту. Виграє тут Autel E F O два Pro, е, здатний нести вантаж до вісімсот грам на три кілометри і повернутись додому. За ним іде Mavic три, який може таскати до триста грам, але на п'ять кілометрів з повернення. На цьому все. Час від часу на каналі буде з'являтись інфа по дронам, тому підпишіться та можете купити наш мерч за посиланням у описі.